Доброго дня, мої любі! Я поспішав до вас, бо знаю, тут живуть чемні діти, добрі люди і працює справжня громада, де панує світло і любов. Будьте всі здорові, радісні, завзяті, хай панує Боже Слово в кожнім серці й хаті. Я несу в подарунок мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Ладно, змогли. А тепер я ускладнюю цією і танці цією прощаємося. Ладно, я поняла, у вас все класно виходить. Я не знаю, що ще вам такого запропонувати, тому просто будемо грати виставу. Ви колись були в театрі? Скажіть, будь ласка. Ага, хтось не був. Хто не був, вітаю, ви сьогодні в перший раз в театрі. Той, хто був в театрі, скажіть, знаєте, як себе треба вести в театрі?
Чи прийде за ним хтось? Чи воно замерзне тут, посеред зимового лісу?
Цього оленятко не знав, а тому забрав його додому і почав піклуватись про нього.
Щоб колись з нього вилупилось пташеня. До речі, саме час перевірити, як воно там. Перевіримо.
Вас зняли? Оленятко одразу прокинувся. І знаєте, що він зробив перше, як тільки прокинувся?
I see the satisfaction.
Wanna talk about it. 'Cause I don't have no I'm asking why. Oh, why, oh, why, oh, why. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up. Up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much.